Я впевнений на всі 100%, що всі з вас колись задумовувалися над тим, що в дитинстві ми завжди хотіли стати якнайшвидше дорослими. А коли стаємо дорослими, то хочемо знову повернутися в дитинство. І чомусь, я не знаю, але час так швидко минає, коли тобі вже там більше 20-30 років, ну 20 ще так, але коли тобі вже більше 40, більше 30 років, то цей час, нам здається, дуже швидко минає. І хотілося б деколи змінити якісь моменти у нашому минулому. І ми розмірковуємо над тим, чому ми зробили так, чому зробили інакше. Висновок можна зробити лише один. Старайтеся знаходити золоту середину в своєму житті, щоб жити правильно і не порушувати закони суспільства. Але все ж таки я вважаю, що потрібно жити так, як вам хочеться, а не так, як інші хочуть. Краще зробити і пожаліти, що ти зробив неправильно, ніж не зробити і потім думати, чому я це не зробив чи не зробила. Цінуйте час, цінуйте рідних, цінуйте близьких. Якось так.